Продовжуємо з вами працювати і будемо зараз ми готуватися до уроку читання. Приготуйте, будь ласка, свої підручники, гарний настрій і починаємо. Сьогодні ми будемо з вами розмовляти про наш клас, так? На превеликий жаль, ми не можемо зараз з вами зустрітися, обійнятися, розповісти один одному, як наші справи, що ми робили вдома. Але все ж таки наш підручничок, давайте пригадаємо з вами, як це було в першому класі. Пропоную нам сьогодні саме про це порозмовляти, про наш клас. І перед тим, як ми будемо працювати в підручнику, пропоную вам потренувати наші язички, читаючи склади. І так, назвіть, будь ласка, цей склад час. Тепер до цього складу я буду додавати частинки слів ось тут, і ви будете читати. Час, то. Яке слово отримали? Часто. Далі. Часник, частина. Молодці. Наступний склад чис. Число, чисто, чистий. Правильно. І останнє це чай. Так? Чай. Чайка, чайник. Молодці, потренувалися. Продовжуємо. Прочитайте слово. Очі, овочі, чуб, чубчик. Читати, читачі. Розумнички, далі продовжуємо тренуватися. Знов-таки, зараз у нас буде з'являтися тут склад, і від цього складу читаємо до спільного складу чка. Поїхали. Річка, ручка, качка, свічка. Молодці. Знов таки спільний склад чка. Читаємо. Суничка, синичка, водичка, Криничка. Так, продовжуємо. А ось тут у нас склад чик. Поїхали. Хлопчик. Льотчик. Пальчик. Молодці. Тепер прочитайте готові слова. Черкаси. Наступне слово Чернігів. Наступне слово Чумаченко. У нас є вулиця Чумаченко, так? Деякі з вас на ній живуть. І Чурай. Чурай. Скажіть мені, будь ласка, чому ці чотири слова у нас записані з великої букви? Тому що це назви. Це власні назви, так? Це у нас назви міст, це назва вулиці. А це у нас є автор такий дуже гарний, Маруся Чурай. А, так. Дуже багато про нього, про неї є інформація, але не зараз я вам її буду розповідати. Ми продовжимо з вами далі працювати. І далі будемо працювати із чистомовкою. Повторюйте за мною. Чки, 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 червоні порічки. Далі. Чка, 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 дівчинка Марічка. Чик, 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 вихований хлопчик. Чок, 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 зловив рибку на гачок. Молодці, потренувалися. І тепер ми переходимо з вами до нашого сьогоднішнього уроку. І ось причудесний такий поет, з яким ми сьогодні познайомимося, це Нузет Умеров. Нузет Умеров – один із сучасних кримсько-татарських письменників, автор творів для дітей і дорослих. В ньому він пише дуже-дуже багато творів саме для дітей про школу, про уроки, про знання. Дуже-дуже цікаві. Сьогодні ми з вами ознайомимося саме одним із е, його найвідоміших, найвідоміших віршів. Е, це називається Який називається «Наш клас». Відкрийте, будь ласка, свої підручники на сьомій сторінці. На сьомій сторінці підручник. Я не буду е, показувати, бо у мене є ось тут зображення цього віршика. Так? Слухайте, будь ласка, як в перекладі е, був цей віршик, тому що кримська татарська мова, вона відрізняється від нашої, і е, за допомогою Ольги Тихонової ми переклали цей віршик для вас. А ви послухайте. Наш клас. Друже, наш просторий клас, привітай сьогодні нас. Ми з тобою знов зустрілись, бо канікули скінчились. Буде в класі, як раніше, сміх і галас, а не тиша. Проживем навчальний рік ми так само, як торік. Ось такий гарнюсінький віршик про наш клас. Прочитайте в своїх підручниках ще раз вголос цей віршик. Натискайте на паузу, прочитайте, бо ми далі будемо з вами працювати з ним. Отже, прочитали. Хочу з вами зараз зупинитися на такому слові, як галас. Так? Буде сміх і галас у віршику нам розповідав автор. Що ж таке галас? Галас – це шу, сильний шум. Кажуть, ти дуже галасливий, або по-іншому ти дуже шумний, так, шумний. Завжди ви на перерві в мене всі галасливі, такі галасливі, що інколи і вуха закладає від вашого галасу, від вашого шуму. Давайте тепер попрацюємо з вами ось з такими словосполученнями. Нам потрібно з'єднати слова з першого стовпчика і словами з другого стовпчика, щоб утворити словосполучення відповідні до вірша. Тобто ці слова взяті з віршика. Давайте з вами подивимося, хто як запам'ятав. Отже, до слова «клас» знайдіть, будь ласка, із цих слів, підход... яке слово підходить до цього слова, до слова «клас». Давайте перевіримо. Клас який? Простори. В віршику було саме таке словосполучення клас простори. Далі канікули. Перевіряємо. Скінчились. Канікули скінчилися. Далі рік. Рік який? Рік навчальний, так? І останнє слово клас. Ще раз повторюється. Наш клас. Попрацювали, молодці. Тепер ваше завдання ще раз прочитати цей віршик виразно. Виразно, виразно, виразно. Натискайте на паузу і читайте.
Тепер дайте відповідь, будь ласка, мені на таке питання. Як діти звертаються до свого класу? Знайдіть це в підручнику і зачитайте, як дітки звертаються до свого класу. Натискайте на паузу, знайдіть, будь ласка, відповідь на це запитання в тексті і прочитайте. Далі, наступне питання. Які вислови засвідчують, що вони скучили за школою? Знайдіть, будь ласка, у тексті, де дітки розповідають, як вони скучили за школою. І зачитайте це, будь ласка. Не забувайте натискати на паузу. А тепер скажіть, будь ласка, а що б ви хотіли розповісти про свій клас? Клас мається на увазі кабінет, так? Місце, де ви навчаєтеся. Про діток, може, щось хочете розповісти. Мені буде дуже приємно, сонечки, якщо ви знімете відео а, своєї розповіді. Цікаво послухати, що ви мені таке можете розповісти про наш клас. Пропоную зараз трошки з вами відпочити і зробити невеличку фізхвилинку, так? Фізхвилинку. Вийдіть, будь ласка, зі своїх робочих місць і давайте з вами трошки потанцюємо в руханці. Хто це у нас тут такий? Вау!
Молодці, молодці. І так, повертаємося з вами до нашої робочої презентації, так? Ось вона у нас з вами. І ми з вами продовжуємо наш урок. Сьогодні я ще хочу зупинитися з вами з приводу роботи з підручником. А дуже часто ви гортаєте підручники, незрозуміло, де шукати сторінку або назву, наприклад, де шукати якийсь твір, коли задають його прочитати. Так? І я зараз хочу трохи зупинитися з вами, як вчитися потрібно працювати з підручником. І так, ми з вами в підручнику в кінці е, маємо такий дуже цікавий зміст. Відкрийте, будь ласка, зараз свої підручники на сто тридцять дев'ятій сторінці. Ось, подивіться, будь ласка, сто тридцять дев'ята сторінка. Від сто тридцять дев'ятої до сто сорок третьої сторінки у нас ось тут знаходиться такий зміст. В ньому вказано назви усіх творів у тому порядку, які вони розміщені в книжці. Тобто, дивіться, ми з вами попередньо читали е, Валентини Бичко «Літо», так? «Літо до побачення», він знаходився, цей віршик, на четвертій сторінці. Тобто в змісті показана назва, автор, назва твору і його сторінка. Тобто, якщо у вас загубилася закладка ваша, або ви не знаєте, або ви там, наприклад, прохворіли, вийшли, і я називаю: дітки, сьогодні ми будемо з вами е, розповідати віршик «Наш клас» Нузета Умерова. Відкрийте, будь ласка, його. А забула вам назвати сторінку. Ви бачите, що від, відкриваєте зміст підручника в кінці і дивитеся, ось, ага, знаходите цей твір і його сторінку. Сьома сторінка. Супер! Тобто відкриваю потім підручник на сьомій сторінці. Запам'ятайте, будь ласка, що в кожному підручнику з кожного предмета є ось такий зміст. Зміст обов'язковий в кожному підручнику для того, щоб дітки не губилися. Тобто в змісті він розподілений на частини, так, на розділи. Їх назви виділено великими синіми літрами. Подивіться, будь ласка, зараз я повернуся. Ось великими синіми е, літрами названі розділи в цьому змісті. Порахуйте, будь ласка, скільки взагалі у нас у підручнику е, написано ось таких великих розділів. Прочитайте е, вголос усі назви розділів, які знаходяться в нашому підручнику. Тепер, будь ласка, прочитайте назву розділа, який ми зараз вивчаємо. Ось він. До школи, до книги, до друзів. Душа поривається знов. Знайдіть, будь ласка, перший твір, який написан в цьому розділі. Прочитайте його.
Ось він, Валентин Бичко, «Літо до побачення». Так? На якій сторінці знаходиться цей твір? На четвертій сторінці. Тепер знайдіть, будь ласка, останній твір цього розділу. Ось він останній. Прочитайте його. Дрізд і голуб – українська народна казка. На якій сторінці це ми будемо потім з вами вивчати? На вісімнадцятій сторінці. Ось таким чином ми будемо опрацьовувати кожен розділ нашого підручника. Тепер хочу з вами попрацювати над таким прислів'ям. Хто багато читає, той багато знає. Як ви можете пояснити своїми словами, що це означає? Як це? Якщо я буду багато читати, я буду багато знати. Поясніть своїми словами. Дуже цікаво послухати ваші відповіді на відео, якщо ви знімете свою відповідь на відео. Тобто, я, наприклад, розумію це так. В книжках знаходиться дуже багато знань. І коли ми читаємо, ми в свої голівоньки вкладаємо все-все-все, що ми прочитали. Неважливо, яка це буде книга або підручник. Я вам дуже багато разів казала, що коли ви читаєте, ви запам'ятовуєте навіть написання правильне, правильне написання усіх слів. Розумієте? Ви ніби фотографуєте з підручника, з книги слова, які читаєте, і потім ви будете, якщо їх багато разів читати, ви вивчите їх правопис, і тоді, коли я вам буду диктант диктувати, там, наприклад, запишіть слово «багато», ви будете одразу знати, як його написати, тому що ви його багато разів зустрічали в книжках. І саме книжки е, нам передають всі знання. У людини, коли люди ще тільки-тільки почали розвиватися, тільки-тільки коли почали знання отримувати з навколишнього світу, розуміти, що до чого відбувається, вони зрозуміли, що коли ми їх е, свої знання передаємо усно, тобто я вам їх розповідаю просто, цього недостатньо, не всі люди запам'ятовують. І людина вирішила, розумна людина вирішила, що всі свої знання потрібно переносити записами. Вона записувала спочатку це все на листочках, листочки збиралися дуже-дуже багато. І ось коли людина додумалася зшити ці листочки, склеяти ці листочки смолою, вона отримала книгу, так? Ну, раніше це так не називалося книга, рукописи це називалося. Ось, але потім згодом це все складалося, зробилися книги. І книг цих почало збиратися дуже-дуже багато. Людина зрозуміла, що це зручно. І потім вже утворилися бібліотеки, великі-великі бібліотеки. Тобто, ось, бачите, випливає з цього прислів'я. Той, хто багато читає, той дійсно багато знає.
Сьогодні на уроці я ще хочу з вами поспілкуватися на одну таку тему, яку у нас є в підручниках. Подивіться, будь ласка, це у нас ще один такий текст Марії Хоросницької «Добра порада». Послухайте, будь ласка, добру пораду, сторінка восьма, відкривайте, будь ласка, восьму сторінку і послухайте пораду, яку дає нам авторка. Добре вчитись – це не значить, що не можна грати в м'ячик, що ховати слід від мами із цікавими казками. Все встигає той зробити, хто вміє час цінити. Як ви розумієте цю пораду? Це означає, сонечки, що вам потрібно навчитися розподіляти свій час. Час на навчання, час на ігри, час на сон. І тоді не будуть батьки вас сварити, чому ти так довго сидиш за телефоном? Адже ти ще не зробив уроки. І тоді ми починаємо вночі робити уроки з криками, зі сльозами. А я знаю це так інколи. Я не кажу, що саме у вас, але буває у діток, коли дітки загралися в м'яча на дворі, не захотіли зробити уроки, а потім пішли гратися цілий день. А вночі, коли всі інші сплять, вони починають робити уроки. Розподіляйте, будь ласка, корисно свій час. І тоді ви будете все-все за день встигати і погратися, і подивитися телевізор, і почитати книжки, і зробити уроки. Ось таку добру пораду нам з вами дає Марія Хоросницька. Прочитайте, будь ласка, вголос ще раз цей віршик, цю пораду. Натискайте на паузу і прочитайте. Скажіть мені, будь ласка, скільки рядочків в цьому віршику у нас, порахуйте. Головна думка цього віршика виділена синіми буквами. Прочитайте, будь ласка, головну думку, що хотіла передати нам авторка цим віршиком. Молодці. І ще пропоную вам один віршик, який називається «Очі, вуха маю» Тетяни Цидзіної. Послухайте, будь ласка, віршик, він там саме розташований у вас на восьмій сторінці. Очі, вуха маю, пізнаю і вчусь. Не кажу, не знаю, а кажу, навчусь. Думаю і дію, і за все берусь. Не кажу, не знаю, а кажу, навчусь.
Ось цей віршик знов-таки присвячений, як і добра порада, нашому навчанню, розподілу часу, так і взагалі розвитку. Всі ми з вами і оченята маємо, і вушки маємо, так? І за допомогою них ми з вами навчаємося, пізнаємо. І ось тут мені дуже нравиться головна думка нашого віршика. Не кажу не знаю, а кажу навчусь. Тобто нам потрібно завжди боротися, не, не склавши руки. Я нічого не знаю, кинув олівець і все, або я нічого не буду писати, бо я не знаю букву. А ти навчись, а ти не кажи не знаю. А візьми потренуйся написати цю букву ще раз. А візьми потренуйся приклади порахувати. І з десятого разу тоді точно ти будеш знати, скільки буде двісті додати триста. Розумієте? Ніколи не здавайтеся. Завжди потрібно старатися, тренуватися. Я вам це завжди кажу, зайчики. Тренуйтеся вдома, на чернетках, усно тренуйтеся. І одного дня ви зрозумієте, що для вас навчання – це така легкотня, це дуже цікаво. Тому я вас дуже прошу, ніколи не здавайтеся. Не кажіть, я не знаю, я не буду читати цей текст, я не знаю. А кажіть, добре, зараз я потренуюся. Нехай з першого разу ви прочитали не дуже гарно. Але з другого разу буде ще краще. З третього вообще супер, а з п'ятого просто вау, я просто геній! Я вмію читати суперово. Зрозуміло? Зрозуміло. На цьому ми з вами завершимо урок читання. І вдома я вам пропоную таке завдання. Вам потрібно вивчити один із трьох віршиків, які ми сьогодні розбирали. Або це буде у нас про школу, про наш клас, так? Наш клас, або добра порада, або очі вуха маю. Віршик цей вивчити, зняти на відео і прислати мені на оціночку. Все, всім гарного дня, до побачення!